Вітаю! Мене звати Ірина Горбар, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному відео ми розглянемо тему про те, які налаштування слід виконати, щоб податки з нарахувань по лікарняних листах утримувались з 663 рахунку. Тема актуальна для конфігурації BAS Бухгалтерія версія Pro. За замовчуванням наперед визначені види нарахувань оплата лікарняних за рахунок підприємства та оплата лікарняних за рахунок ВСС налаштовані таким чином, що податки ПДФО та військовий збір утримуються з 661 рахунку. І лише у випадку, коли у працівника в місяці нарахування лікарняного листа немає інших нарахувань на 661 рахунку або суми таких нарахувань недостатньо для утримання податків з лікарняних, автоматично застосовується 663 рахунок. Для прикладу відкриємо документ нарахування заробітної плати з нарахованими лікарняними за рахунок підприємства та за рахунок ВСС, розрахованими податками і переглянемо проводки. Бачимо, що податки утримуються лише з 661 рахунку. Давайте розглянемо, які саме налаштування можна виконати в програмі для того, щоб 663 рахунок застосовувався для утримання податків з лікарняних постійно. Для початку слід створити нові способи відображення податків ПДФО та військового збору для лікарняних. Для цього переходимо в меню «Зарплата і кадри», розділ «Довідники та настройки», «Способи відображення зарплати в регламентованому обліку». Налаштування для відображення податків знаходяться в групі «Службові». Знаходимо спосіб відображення для військового збору та додаємо новий копіюванням. Коригуємо назву на відображення військового збору для лікарняних та обираємо рахунок дебіту 663. Записуємо дані. Аналогічно створюємо новий спосіб відображення для ПДФО з лікарняних. Далі переходимо в меню «Зарплата і кадри», «Довідники та настройки», «Види доходів ПДФО». В цьому довіднику нам потрібно створити спеціальні коди по ПДФО та військовому збору для лікарняних. Їх також можна створити методом копіювання. Копіюємо вид доходу військовий збір 101, змінюємо назву на військовий збір 101 лікарняні та обираємо спосіб відображення для військового збору з лікарняних. Записуємо інформацію. Також копіюємо вид доходу заробітна плата 101 код, змінюємо назву на заробітна плата лікарняні та обираємо спосіб відображення для ПДФО з лікарняних. В полі «Військовий збір з 2021 року» обираємо значення «Військовий збір 101 код лікарняні». Записуємо дані. Далі нам потрібно зазначити новостворений код ПДФО в видах нарахувань для лікарняних. Для цього переходимо в меню «Зарплати і кадри», «Довідники та настройки», «Нарахування». Знаходимо вид нарахування оплата лікарняних за рахунок підприємства та на закладинці «Податковий та бухоблік» обираємо вид доходу ПДФО заробітна плата лікарняні. Аналогічно змінюємо код для оплати лікарняних за рахунок ФСС. Ми виконали всі необхідні налаштування і можемо повернутися до документу нарахування заробітної плати. Після перерахування та перепроведення документу переглянемо проводки. Бачимо, що податки із зарплати утримуються 661 рахунку, а з лікарняних 663. Дякую за увагу! Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. А якщо у вас залишились питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтесь за телефонами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює заради користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!